Дуся, забирай! Вперед, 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 Дуся, забирай в нього, забирай.
Валентина Сіденко – власниця двох німецьких вівчарок та кота шотландської породи. Собакам Дорі та Джеку дев'ять років.
Вони у нас, в принципі, в вільному вигулі, хоч у них є і вольєр, і гарні буди. Джека, йди сюди, іди, іди, Боже. От, е, ну, собаки дуже дружелюбні, дуже, хоча вони повністю адаптовані соціально і вони виховані, вони е, пройшли повну роботу з кінологом в свій час е, в, в молодому віці. Але з війною, звичайно, е, реакція собак на те, що відбувається, е, досить активна. Повітряних тривог у нас фактично не чути, ми чуємо вже відразу вибухи, і реакція собак на вибухи дуже інтенсивна. Ми їх зразу забираємо в будинок, їм потрібно бути біля людини, тоді вони заспокоюються. Звичайно, приймають і заспокійливі препарати. Після вибухів вони зараз реагують на любі голосні е, стуки, на, е, коли щось сильно впаде, там, ну, голосні просто звуки. Так само дуже сильно реагують на грозу, на грім. Раніше цього, звичайно, не було. Ну, це
Валентина говорить, що за п'ятнадцять-двадцять хвилин до вибухів собаки починають непокоїтися.
в них є таке відчуття неспокою, рухливий неспокій, вони вже просяться в будинок, і ми розуміємо, що, мабуть, десь поруч мають бути вибухи.
Кіт Бакс, якому вісім років, також реагує на сигнал повітряної тривоги та вибухи, говорить Валентина.
Хвилин двадцять відчуває вже ці всі повітряні атаки. І може так заховатись з будинку, що його потім буде дуже складно знайти. І йому навіть присутність людей не так грає роль. Для нього заховатись, важливо заховатись, щоб його не було видно.
Антоніна Андрієвська, лікарка ветеринарної медицини, каже, не всі власники тварин під час сигналу повітряної тривоги і вибухів залишаються спокійними. Їх неправильна поведінка може спровокувати паніку, яка передається тварині, каже Антоніна.
Я як лікар дуже багато бачу проблем під час таких ось повітряних тривог, вибухів. Собаки дуже нервують. Породні, безпородні, вони бояться. Вони дуже копіюють поведінку власників. Якщо власник панікує, якщо власник боїться, ховається, собака теж копіює його поведінку. Собака не може заспокоїти людину. Навпаки, да, людина може заспокоїти собаку. В першу чергу я раджу звернутися до кінолога. І кінолог в першу чергу має е, заспокоїти людину і навчити людину вести себе під час ось таких е, ситуацій. Якщо дуже сильна реакція в тварини, Е, Прописую препарати заспокійливі, є ветеринарні препарати, інколи ми використовуємо медичні препарати. Вони даються, це рецептурні препарати.
Антоніна говорить, що коти більш вразливіші до вибухів, ніж собаки.
Зазвичай вони ховаються десь в диванах, в шафах, в таких місцях, навіть не властивих для них. І з ними набагато важче, бо їх ну, не можна так виховати, як собаку, немає, вони не, не піддаються такому дресируванню. Якщо навіть домашня кішка на самовигулі, ну, з нею менше звертаються, ніж з тою кішкою, з тим британцем, з тим шотландцем, який в квартирі, який нервується, в них виникає ідіопатичний цистит на нервовій формі. З ними важче, вони більше на, все-таки на заспокійливих. Ось коти все-таки більше на заспокійливих, ну і на довірі до власника. Да, якщо власник спокійненько сидить в коридорі, то коти, як правило, біля нього, під пледом, під халатом. От. А коти, які на вулиці живуть, ну, вони, мені здається, ось, ось вона вулична, вона підібрана з вулиці, вона не реагує ніяк. Їй аби оце тарілочка і, і ласка, і вона задоволена. Бо на десятому році життя її хтось полюбив.
Nine. Юр. Найкращі засоби для спокою нервової системи для тварини – це ласощі. Не апорти, нічого. Тільки ласощі максимально гальмують нервову систему хижака. Собака відноситься до хижака.
Юрій Бардась, військовий кінолог з сорокарічним стажем, розповів, що реакція собаки на зовнішні подразники залежить від генетики, породи та виховання собаки.
Всі собаки індивідуальні. Одинакових собак не буває. Не... Я маю на увазі, що е, одинаково реагують на той чи інший зовнішній подразник. Ось. Є е, собаки, які сильніше на нього реагують, є собаки, які слабіше або е, реагують дуже е, болісно для нервової системи.
Високопородні собаки на вибухи практично не реагують, говорить кінолог.
А на е, собак, скажімо так, малопородних це дуже сильно вплинуло. В першу чергу за рахунок якості їхньої нервової системи. Саме звичайна дворняжечка, яка отримує сильний звуковий подразник, її нервова система реагує оборонно, вона шукає прихисток. Вона лякається, вона е, збирається в точку і шукає місце захисту свого. Це місце захисту може бути різними, починаючи від людини, закінчуючи якимось приміщенням.
Якщо собаки робочі від робочих батьків та натреновані, то на звукові подразники вони не реагують, каже Юрій.
Звісно, це високопородна собака, порода німецька вівчарка. Так, робочого розведення. Цій собаці йому все одно, є війна чи немає її. Він як працював, так і буде працювати, тому що тут на генетичному рівні побудовано все так, щоб не реагувати на зовнішні подразники, а бути завжди в біопарі зі своїм власником, тобто господарем собаки. Я для неї головний, а не те, що проходить повз нас. Прямо от зараз відбувається сигнал повітряної тривоги, собаки абсолютно все одно, що там відбувається зовні. Це сильні звукові подразники, які впливають на нервову систему. Ми розуміємо, що це недобре. Собаці е, абсолютно індиферентно відноситься до того, що, що зовні зараз приходить. Вона просить займатися і робити. От таким чином вона е, реагує сильно, спокійно. Флокі, дивись.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Ревір.